Президенту УАФ Андрію Шевченко закидають серйозні звинувачення у корупції. Мірча Луческу знову повертається до Києва, а в контракті Луніна з Реалом прописали дуже цікавий пункт. Вітання, друзі! З вами на зв'язку Футбол України. Ці та інші теми сьогодні потрапили у об'єктив нашої уваги. Про них ми вам і розповімо. А перед тим, як розпочнемо наш новий випуск, звичний заклик і радше прохання підтримати наш канал та підписатись на нього. Ну і поїхали! Розпочинаємо сьогодні із трансферного блоку. Поговоримо про Зінченка, про Луніна, а також про українського молодого футболіста, який провалив перегляд одразу в двох англійських командах. Отож, півзахисник юнацької збірної України Рамік Гаджиєв, який влітку став вільним агентом, провалив оглядини одразу у двох командах з Англії і досі перебуває без клубу. За даними Sport.ua, Гаджиєв намагався працевлаштуватися в Англії, однак не вразив ні Брентфорд, ні Дербі Каунті. За інформацією джерела, в УПЛ до нього проявляли інтерес представники «Динамо», Олександрії, Полісся, а також скаути «Металіста 1925», однак ніхто не задовільнив бажання самого гравця. Голкіпер мадридського Реалу Андрій Лунін отримає нову суму відступних після пролонгації контракту із вершковими. За інформацією видання «Планета Мадрид», новий контракт Луніна із Реалом включатиме суму відступних на рівні 35 мільйонів євро. Зацікавлені команди зможуть активувати цю клаусулу із літа 25-го року. Далі до Англії, а там портал «Футбол Лондон» повідомляє, що Арсенал не планує продовжувати угоду з Олександром Зінченком. У клубі є практика починати переговори з гравцями, чиї угоди добігають кінця за 1,5-2 роки, якщо вони хочуть зберегти цього футболіста і він входить у плани тренера. Однак з Олександром такого спілкування досі не було, а його контракт закінчується вже через рік. Також англійський клуб не має наміру продовжувати угоди з півзахисником Леонардо Троссаром, покинути можуть команду також Томас Партей та Жоржиньо. Їх контракти завершуються також, як і Зінченка, через рік. Український центр-хав Олександр Петрусенко змінить Істру 1961 на турецький Антальяспор. Вихованець «Динамо», якого раніше сватали навіть у Жирону, все ж продовжить кар'єру в Туреччині. Петрусенко на старті сезону провів за Істру 6 матчів та забив один гол. І ще одного футболіста позбулося «Динамо». Єрусалимський ХПЛ офіційно заявив про підписання Самба Діало. 21-річний сенегалець відправився в оренду до кінця сезону 24-25, умови їх контракту не розголошуються. Нагадаємо, Діало доєднався до «Динамо» у 21-му році, відзначився 5 голами у юнацькій лізі чемпіонів, але в дорослій команді себе так і не проявив. До слова, друзі, вже сьогодні стартує черговий тур чемпіонату України, і у цьому турі, направду, буде доволі багато цікавих поєдинків. Це і Зоря «Динамо», і Шахтар Карпати. Загалом вибрати є з чого. Тим паче, що на кожен матч чемпіонату України наш партнер пропонує дуже широку лінію, І в цій лінії ви гарантовано знайдете для себе щось цікаве, як ми, ось наш прогноз на екрані, а у коментарі, що закріплений під цим відео, або ж за QR-кодом, що розташований ось там вгорі екрану, на вас чекає ексклюзивний бонус, заходьте та забирайте. Далі поговоримо про українського нападника Артема Довбика, в контексті якого з Італії приходять дуже обнадійливі новини. За повідомленням Corriere dello Sport, Артем Довбик повністю відновився після м'язової травми та вже займається у загальній групі. Таким чином, він повертається до тренувань набагато швидше, аніж очікувалося раніше. Повідомляється, що Довбик все ж таки буде готовий прийняти участь у матчі четвертого туру серії А проти Дженоа, за яку, нагадаємо, виступає наш Руслан Малиновський. Нагадаємо, що травму Артем отримав перед матчами збірної України і через неї був змушений покинути табір синьо-жовтих. На черзі у нас розмова про Мірчу Луческу, який повертається до Києва, і зараз розповімо чому. Справа в тому, що містер збирається повернутися в Україну для проведення операції. У 79-річного наставника виникли проблеми через коксартроз, і це потребує хірургічного втручання. Минулого року Мірча вже переніс операцію на лівому стегні, а тепер його чекає аналогічна процедура вже на правому. Саме до Києва тренер вирішив повернутись, оскільки залишився дуже задоволений результатом попереднього хірургічного втручання. Про це розповідає Динамо Київ UA. Ну що ж, а ми бажаємо містеру міцного, міцного здоров'я. Ну і на завершення випуску про чергову скандальну ситуацію, що склалася в Українській асоціації футболу, адже один відомий журналіст висловив дуже серйозні претензії та підозри на адресу президента Андрія Шевченка. Отож, під час свого стріму український журналіст Ігор Бурбас висловив претензії на адресу Андрія Шевченка та більше того, запідозрив його у корупції. Бурбас пов'язав це із майбутнім контрактом асоціації з компанією Adidas. Далі пряма цитата. Я помітив таку деталь. Збірна у нас поки що не в Адідасі, але ми останнім часом почали помічати, що Андрій Шевченко почав носити кросівки Adidas. Раніше він спортивні бренди без контракту не одягав. Думаю, якщо у Шевченка є особистий контракт із Adidas, а наша збірна гола боса, це не зовсім нормально. Це навіть не конфлікт інтересів, це корупційна складова, аби проштовхнути саме Adidas, а не інших виробників. Це пряма корупція, каже Бурбас. Що ж, ми очікуємо реакції Шевченка або УАФ на таку заяву, а поки нагадаємо, що протягом останніх 7 років збірні України одягала компанія Хома. Втім, іспанський бренд вляпався у скандал, продовжуючи працювати на Росії навіть після повномасштабного вторгнення. УАФ довго шукала заміну, навіть Євро 2024 ми виступали у старій формі, але 1 вересня все ж офіційно було оголошено про початок співпраці з компанією Adidas. Повноцінна презентація нової форми запланована на жовтень, і після цього команда Сергія Реброва вже приміряє новинку.
Ну що ж, друзі, ось таким видався наш новий випуск. Чекаємо вас у коментарях. Там пишіть свої думки та спостереження щодо тем, які почули сьогодні. Не забудьте перевірити підписку на наш канал, тисніть також вподобайку, ну і будьте на зв'язку. Скоро побачимось.